Якщо ви й досі в пошуку ідеальних млинців, то обов'язково зберігайте цей рецепт. Ці виходять просто неперевершені, м'які, ніжні, ароматні, еластичні та без сухих країв. Тому поїхали, покажу, як готувати. В миску розбиваю три яйця і додаю сіль, так як я готую солоні млинці. Якщо ви будете готувати солодкі, то додавайте дві-три столові ложки цукру. І добре збиваю міксером до пишності. Далі додаю двісті мілілітрів молока, перемішую. І додаю триста грамів борошна, також перемішую. Далі додаю ще двісті мілілітрів молока і також двісті мілілітрів кип'ятку. І одразу добре вимішую наше тісто. Далі додаю три столові ложки олії, ще раз добре вимішую і тісто готове. Смажити буду я на невеличкій сковорідці, спеціально для млинців. Виливаю невелику кількість тіста. Попередньо перед першим млинцем я трішки змазала олією сковорідку, далі я вже цього не робила. І смажимо до готовності. Як це визначити? Коли на поверхні млинця не буде видно сирого тіста, я перевертаю їх. Смажаться вони досить швидко. З цієї порції в мене вийшло двадцять сім млинців діаметром вісімнадцять сантиметрів. Обов'язково спробуйте приготувати за цим рецептом, я вам гарантую, що ви не пошкодуєте, і це буде також і ваш улюблений рецепт. Обов'язково підписуйтесь на мою сторінку, тут багато класних і смачних рецептів кожного дня.